В арочку, наприклад, декілька поверхів, декілька рівнів фризів, різного типу колони, пілястри, напівколони з якимись іще скульптурними елементами. Класицизм вимагав обмежитися якоюсь мінімальною кількістю прикрас на фасаді. Неоренесанс дозволяв робити все, що завгодно. Плюс додаються елементи флорентійського ренесансу. І дуже часто ви можете побачити будинки, де нижній поверх у флорентійському стилі, а верхні поверхи вже в палладіанському. У флорентійському стилі це мусять бути, значить, вікна з падугою, руст, ось це називається руст. Коли ви на фасаді бачите випуклу, немов би кладку, руст, або рустіровка, там якось так це кажуть. Причому в нашому то випадку, на відміну від Ренесансу, ця кладка зроблена тиньком, штукатуркою. Вона просто ліпна. Тобто там формочку і роблять на штукатурці. В часи Ренесансу це були реально камені. От реально їх так обробляли. Тобто їх обробляли гладенько там, де вони будуть дотичні до інших каменів, а одну сторону залишали красиво необробленою для того, щоб вона отак от опукло стирчала, або гранили, так, щоб вона була як чотиригранником таким. І так, і так робили. А тепер це робили штукатуркою, бо в Одесі все штукатурене. Ось такі вікна з падугами. Це характерно для неоренесанса або неороманського стилю, якщо тільки таке є. Але, ну, класичний романський стиль ніколи не включав стільки всяких різних елементів. Там була би просто стіночка і просто вікна з колонкою навіть посередині, але колонка була би нормальна, а не ось така якась дивна. Ну і якщо можна багато собі дозволити на стінах, в камені та в штукатурці, то іще більше можна собі в металі дозволити. І вже не просто поставити такі однакові піки, як в класицизмі, там з однаковими якимись кружочками або хрестиками, а можна от якось це і якісь завітушки, і якісь там маскарони додати, і чогось іще там зробити художніх якихось квіточок і так далі. І десь на цьому треба робити перерву, так?
Да, давайте зробимо перерву.